На Львівщині розпочинають свою роботу консультативно-координаційні центри для допомоги переселенцям. Крім покращення комунікацій між різними службами та волонтерами, у цих установах передбачені юридичні послуги та психологічна підтримка. Додатково на місцях працюватимуть різні організації для допомоги у пошуку тимчасового прихистку, забезпечення необхідними речима тощо.
Ми розпочинаємо новий проєкт, який буде спрямований на надання послуг людям 60+, які, можливо, самотні, які перемістилися з центру або сходу України, і вони потребують особливого догляду. Ми будемо надавати психосоціальну підтримку, інформаційну. Ми також будемо розповсюджувати предмети гігієни та робити багато перенаправлень нашим партнерам на юридичні та інші послуги.
Також організації зараз працюють і над покращенням умов проживання переселенців.
Ми зараз запускаємо програму по підготовці до зими. Це заміна вікон, дверей, програми утеплення будинків чи прихистків для того, щоб вони могли, скажімо, бути менше втрачали тепла зимою. Так? Тобто оці от програми, в тому числі, вони можуть координуватися через такі центри.
Сторони співпраці підписали відповідний меморандум, яким керуватимуться у подальшій роботі.
27 партнерів приєдналося до співпраці в консультативно-координаційних центрах на Львівщині. У нас буде 9 локацій станом на сьогодні, але я знаю, що ці локації будуть збільшуватися. В більшості вони всі вже сьогодні розміщені, і це є біля гуманітарних штабів, це є відомі для внутрішньо переміщених осіб адреси. І протягом останніх 6 місяців, власне, це ті місця, де вони приходили за різним видом допомоги.
Додамо, що зараз на Львівщині офіційно зареєстровано понад 250 тисяч вимушено переміщених осіб. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.